Слово Veritas на ранок. Середа шостого Великоднього тижня, Євангеліє від Йоанна, розділ сімнадцятий, вірші одинадцять б, дев'ятнадцять. Цей уривок розповідає нам про учнів Ісуса Христа, які були дані йому Богом. Як це зрозуміти? Це означає, що Дух Святий спонукає людину відкликнутися на заклик Ісуса. Ісус був прославлений через учнів. А яким чином? Так само, як хворий, який одужав, прославляє свого цілителя-лікаря, а успішний учень – свого старанного вчителя. Негідна людина, яка стала хорошою завдяки Ісусові, це є і честь, і слава Господу. Учень – це людина, уповноважена на служіння. Як Бог послав Ісуса з певною справою, так Він посилає учнів з певним дорученням. Тут, в цьому фрагменті, вияснюється загадка слова «мир». Ісус починає з того, що каже, що молиться за них, а не за весь світ, який ми, який ми знаємо. Він прийшов у світ, бо так полюбив світ. Із цього Євангелія ми дізналися, що під світом мається на увазі те суспільство людей, яке організовує своє життя без Бога. І в це суспільство Ісус посилає своїх учнів. Своїх учнів, щоб через них повернути це суспільство до Бога, пробудити його свідомість і пам'ять. Він молиться за своїх учнів, щоб вони були в змозі навернути світ до Христа. Амінь.